Об'єднатися задля підтримки традицій та української армії за сприяння благодійного фонду ем ха пе «Громаді» разом зі стратегічним партнером Західним хабом ем ха пе на Тернопільщині провели благодійну подію «Гаївки в Літепло». Це захід, метою якого є пізнання та примноження власної культури і звичаїв від музики до ремесел. Окрім того, кожен учасник мав змогу зробити свій внесок у нашу перемогу.
У нас є амбітна ціна за ряд подій. Сьогодні одна з них – зібрати мільйон гривень. Цього року ми співпрацюємо з фондом «Повернись живим» і разом в співпраці з благодійним фондом ем ха пе «Громаді» об'єднались для того, щоб зробити добру справу, розвивати культуру і, звичайно, підтримувати наші Збройні Сили України.
Відтак, взявши участь в аукціоні, майстер-класах з вибійки на еко-сумках, ліплені зозулі з глини та виготовлені маканих свічок, а також придбавши товари крафтових виробників на ярмарку, учасники могли доєднатися до збору, сто відсотків з якого спрямують на підтримку фонду «Повернись живим». Він вже своєю чергою передасть кошти на школу Бе Пе Ел А «Ятаган». Таким чином, каже співорганізатор дійства Тарас Миколаєнко, хотіли підкреслити роль всього українського в нашому житті.
Через культуру ми можемо говорити про дуже актуальні і важливі речі, і ми дуже вдячні ем ха пе «Громаді» за те, що вони розділяють ці цінності. Ми знаємо, як вони багато роблять загалом по всій Україні, і дякуємо, що вони підтримали нас в цій ініціативі, бо, звичайно, разом усе набагато легше організувати і зробити.
Благодійний фонд ем ха пе «Громаді» від початку повномасштабного вторгнення підтримує людей, які перебувають у регіонах бойових дій, українських захисників та громади. Одним із важливих напрямків його роботи є підтримка саме культурних ініціатив. Тому у фонді вирішили підтримати проведення цього заходу, каже Уляна Баранова.
Цю чудову подію ми підтримали, тому що це подія про об'єднання навколо спільної мети, як підтримки культури, традицій, так і ще одна найважливіша спільна мета, яка в нас всіх є, це підтримка Збройних сил України. Адже за кошти, виручені з цього заходу, всі кошти підуть на підтримку Сил оборони.
І додає, культура – це не лише танці й пісні, а й основа духовної стійкості нації.
Благодійний фонд ем ха пе «Громаді» та стратегічний партнер компанія ем ха пе вважає, що українська культура – це фундамент нації, і тому треба берегти всі традиції українські, примножувати їх, адже це Дає нам можливість не здаватися, боротися і вірити в свою силу духу.
Про те, наскільки важливим є захід, свідчить і велика кількість відвідувачів. Юлія Томашівська приїхала на гаївки з Тернополя разом із сином та чоловіком. Каже, вагому роль зіграла саме благодійна мета, тож подібні дійства старається відвідувати завжди.
Тут відгукуються українські традиції та культура. Я і моя сім'я дуже цінуємо це, тому з задоволенням сюди приїхали, спланували собі сьогоднішній день. Так як сьогодні свято, День матері, це вдвічі приємніше тут перебувати в такій атмосфері, попри пронизливий морозяний вітер і сонечко де-не-де. Це не заважає нам.
Потрібною та цікавою ціль заходу називає Володимир Драбчук. Наголошує, шануючи традиції, таким об'єднанням плекаємо наше майбутнє. Сама атмосфера гаївок йому також сподобалась.
Я вперше на такому заході. Ось гаївки – це для мене якесь нове відкриття таке. Можна сказати, ми десь в тилу тримаємо наш якийсь такий традиційний орієнтир український і плюс об'єднуємо його з боротьбою проти нашого східного сусіда. Ось я, як колишній військовослужбовець, теж хотів би, типу, мені було би приємно, щоб так зібралися люди з такою гарною метою, зібрали якісь кошти, там передали підрозділу.
Компанії М Х П допомогу військовим, ветеранам та їхнім родинам реалізовують в межах програми М Х П «Поруч». Відтак організовують медобстеження, лікування, реабілітацію, правовий та психологічний супровід, професійну адаптацію, реінтеграційні заходи та допомогу військовим частинам.